Колись давно Бог дав своє веління, ковчег великий збудувати він звелів. Хотів подарувати Ною він спасіння, з невірними вбивать його не хотів.
У цьому всьому є одна деталь цікава. В ковчезі було лише одне вікно. На небо Бог велів його направить. На самій стелі було зроблене воно.
Чому ж таке веління було в Бога? Чому не збоку розташоване воно? Чому так ізольоване не строго? Ну що б змінило ще одне вікно?
Та все було продумане найкраще. І це не диво, бо ж продумав його Бог. Він знав, що Ноя не збудує видовище, і не буде користі від переживань тривог.
Він міг би дуже сильно надломитись, якби дивився на цей жах кругом, і, можливо, більше не хотів дивитись туди нагору на вікно під потолком.
Та все Бог бачив, все йому було відомо, він праведника в дні тривог оберігав, Ной лише небо бачив у вікні одному, і що робиться навколо, цей чоловік не знав.
І зміг пройти Ной через всі незгоди, і віра міцною лишилася його, діждавшись Ной хорошої погоди, і не підвів він Господа свого.
Сьогодні страшні дні ми проживаємо, через новини бачимо увесь світ, в любий кінець вікно ми маємо, і часто ми не робимо перед Богом звіт.
Ми дивимось, як все горить навколо, і відчуваємо всередині пустоту. Ми бачимо, що смерть долить довкола, і підпускаємо до серця гіркоту.
Та Бог не хоче, щоб ми на світ дивились, щоб ми, як гумка, втягували все. Він хоче, щоб ми в небо лиш дивились, щоб лише до гори було направлене лице.
Бо хоче, щоб ми мали в серці спокій, не дивлячись на шторм навколо нас. Він може нас провести в час жорстокий, Він може зберегти нас у цей час.
Нам просто треба вікна всі закрити, залишити лиш у небеса вікно. Тоді з Ісусом буде в мирі жити, тоді ніхто не зможе нам задати зло. Амінь.